Добрий день, шановні колеги, слухачі і учасники конференції. Мова сьогодні піде про післяінсультні когнітивні порушення та деменцію. Які напрямки допомоги у практиці сімейного лікаря можливо обрати для того, щоб запобігти чи, скажімо, позитивно втручатись у ці, ці процеси. На початку декілька слів про когнітивні функції або так звані сфери когнітивні. Це пам'ять, увага, мова, виконавчі функції, навички сприйняття, просторового сприйняття і інше. Зазвичай всі концентруються на проблемах з пам'яттю, коли говорять про когнітивні функції, забуваючи, що е, увага, концентрація уваги, мовні функції, виконавчі функції, здібність до е, виконання своїх бажань, планування своїх дій, такі ж самі важливі у когнітивних сферах, як і проблеми з пам'яттю, на які найчастіше скаржаться пацієнти. Різниця у дефініціях – це дуже важливо. Післяінсультні когнітивні порушення – це раптовий дефіцит когнітивних функцій, спроможностей, безпосередньо пов'язаний з моментом гострого інсульту, який має тенденцію до відновлення в терміни від кількох місяців до року, аналогічно абсолютно іншим дефіцитарним симптомам – паралічам, порушенням чутливості, розладом ходи тощо. Це безпосередньо післяінсультні когнітивні порушення. Але є й поняття післяінсультної деменції. Це стійке зниження когнітивних функцій зі значним впливом на повсякденне функціонування, яке не регресує з часом, а навпаки прогресує, як і інші види деменції, і виникає чи маніфестує після перенесеного інсульту. Власне кажучи, післяінсультна деменція – це окремий процес прогресуючий, на відміну від післяінсультних когнітивних порушень, які регресують. Післяінсультна деменція включає в себе будь-яку деменцію, що проявилась після інсульту, незалежно від причини – судинної, нейродегенеративної чи змішаної. Тобто, наприклад, деменція за всіма ознаками альцгеймеровської може проявитись після інсульту, але буде прогресувати за своїми е, законами прогресування е, хвороби Альцгеймера.
Кілька слів про статистичні дані. Один з десяти пацієнтів вже має деменцію, коли трапляється інсульт. На жаль, це вікова закономірність. Один з десяти пацієнтів буде мати розвиток деменції після першого в житті інсульту. Тобто не просто когнітивної недостатності внаслідок інсульту, а починається і прогресує розвиток деменції. А от один із трьох пацієнтів буде мати деменцію, якщо інсульт повторюється. Тобто повторні інсульти – це маркер того, що починається прогресування когнітивних проблем, навіть якщо після самих маленьких інсультів, скажімо, моторний дефіцит не дуже значний. Один із десяти жителів Європи, в тому числі і нашої країни, будуть мати розвиток деменції або інсульту, або і того, і того. Тобто закінчення життя таке драматичне. На один мільйон жителів у дві тисячі чотириста щороку переносять інсульт. п'ятдесят відсотків помирають або будуть залежними протягом року. І когнітивні наслідки інсульту так само відповідальні за збільшення смертності, повторності інсульту, частоти госпіталізацій, залежності від сторонньої допомоги та тривалого перебування в стаціонарі. Це статистичні дані міжнародні. Цьому, оцій проблемі приділяється дуже багато уваги і, скажімо, останні публікації присвячені пошуку факторів ризиків, які сприяють розвитку післяінсультних когнітивних порушень. Серед таких <clears throat> факторів ризику найбільше має значення наявний діабет, інсульт в анамнезі, гіпертензія, фібриляція передсердь, паління і в кінці кінців глобальне порушення когнітивних функцій стосується майже сорока чотирьох відсотків людей, які перенесли інсульт. Дуже цікавий момент. Асоціація між післяінсультними моторними і когнітивними функціями. Чи існує ця асоціація? Чи це незалежні, скажімо так, моменти у людей, які перенесли інсульт? В заключенні такого дуже цікавого дослідження двадцять першого року говориться, що Скажімо, через три місяці після перенесеного здебільшого маленького інсульту тридцять-сорок відсотків учасників дослідження мали моторні і когнітивні порушення. А або, або, а двадцять відсотків мали і те, і інше, тобто і моторні рухові порушення, і одночасно когнітивні. І е, моторне виконання чітко асоціювалося з порушеннями пам'яті, виконавчих функцій і з глобальною когніцією. Як це впливає на а, життя пацієнтів, які перенесли інсульт, і в кінці кінців, які стали пацієнтами не спеціалістів е, з інсульту в їх гострому періоді, а, власне кажучи, на, е, стали клієнтами сімейного лікаря, і він їх в подальшому спостерігає і намагається якимось чином втрутитись в процес. Це, по-перше, погіршення загальної якості життя пацієнта та доглядаючих за ним, оточуючих пацієнта. Зниження здатності до реабілітації та відновлення. Пацієнт просто не приймає участь у процесі реабілітації, не має партнерства, скажімо, і бажання виконувати всі реабілітаційні процедури. Це призводить і до зниження комплаєнсу щодо прийому ліків та виконання рекомендацій лікаря. Пацієнти забувають, пацієнти не звертають на це уваги, пропускають прийом ліків, і це створює великі проблеми. І <clears throat> когнітивні порушення дуже чітко, дуже тісно пов'язані з розвитком і супутніх розладів, таких як розлади емоційної сфери, наприклад, з тривогою, депресією і таке інше. І все це веде до ускладнення роботи сімейного лікаря. Треба враховувати всі ці фактори, які можуть погіршити досягнення кінцевого результату того, до чого ми намагаємося йти. Що робити? Два головних напрямки для виконання, насамперед сімейним лікарем. Це суворе дотримання правил та змісту вторинної профілактики і реабілітація. Я тут хотів би проанонсувати документ, який буде найближчим часом підписаний в Міністерстві охорони здоров'я, робочою групою розроблений спеціальний документ «Когніція, настрій, відчуття втоми після інсульту». Тобто є національне керівництво з цих питань, на основі якого розроблені стандарти, що робити, як діагностувати, яким чином це все робиться. В основу національних керівництв, національного гайдлайну взяти нами останні е, Рекомендації найліпшої клінічної практики Канади, це дві тисячі двадцять третій рік, і окремий розділ присвячений саме проблемам з когніцією, з емоційними розладами, депресією, тривогою і так далі, і так далі. І розроблені такі достатньо вузькі стандарти для лікарів. Саме головне, що в цих стандартах буде вказано, що це питання наскрізно проводиться на всіх етапах реабілітації, від найгострішого періоду і навіть через півроку, рік і так далі, і так далі. Основне навантаження буде лягати якраз на сімейних лікарів. Як діагностувати, якими інструментами діагностувати, наприклад, когнітивні порушення, які стратегії обирати. Е, моторна та когнітивна реабілітація, щоденна наполеглива робота по відновленню втрачених навичок. Це суть реабілітації. Від самостійного вставання та вкладання в ліжка, до вдягання, ходи, користування кухонним приладдям, самостійного харчування та виконання гігієнічних процедур і аж до соціалізації, тобто входження в життя сім'ї, мікро- та макросоціуму на правах незалежної особистості. Все це робиться шляхом повторних вправ, тобто набуття навичок. Це, ще раз повторюю, це є суть реабілітації. Дуже цікаве питання. Чи дорівнює моторна когнітивній реабілітації? Чи це окремі процеси? Я вважаю, що в ситуації обмеженого поки що доступу пацієнтів до всеохоплюючої, тривалої, інтенсивної і дороговартісної, між іншим, реабілітації в режимі inpatients, тобто реабілітація в умовах спеціального відділення, де є команда, яка буде цим займатися, пацієнт знаходиться у відділенні, але ви ж розумієте, що це не може бути <laughs> якийсь безкінечний час. Слід, на мій погляд, зосередитись на умовах домашнього перебування. Більшість часу пацієнт буде проводити все ж таки вдома. Фахівці з фізичної реабілітації, оцінивши стан та спроможності пацієнта, це спеціальна процедура, надають рекомендації та створюють програму реабілітації, яку втілюють у життя, доглядаючи за пацієнтом, і контролює сімейний лікар. Програма з часом може переглядатись, уточнюватись, ускладнюватись, акцентувати акцентуючи увагу на повторних вправах з формуванням навичок і одночасно стимулює відновлення окремих когнітивних функцій, концентрації уваги, пам'яті, перцептивних спроможностей, мови тощо. Тобто, займаючись формально, ну не формально, безумовно, але в основному моторною реабілітацією, тому що це найчастіші симптоми втрати функцій, ми одночасно фактично займаємося і когнітивною реабілітацією. І постає таке питання, чи можливо якимось чином підсилити, прискорити цей процес. Хочу зосередити вашу увагу на, скажімо, от, реабілітації рухової функції верхньої кінцівки. Порушення функції верхньої кінцівки – найбільше часте ускладнення після інсульту. Це веде до порушення повсякденної активності, це може серйозно вплинути на результат реабілітації в цілому і відновити функцію верхньої кінцівці значно важче, ніж в нижній. Це, ця функція суттєво впливає на якість життя та активність у повсякденному житті. В цьому відношенні досягнення останніх років – це м, поява доказів щодо відомого вам препарату церебролізин. Е, дуже контроверсійне питання завжди було. Були сторонники, прихильники, були противники, сум... люди, які сумніваються в результативності, але в кінці кінців проведення кількох досліджень, абсолютно по всіх правилах міжнародних досліджень, подвійних сліпих, контрольованих і так далі, і так далі. Це дослідження Чанг з співавторами шістнадцятого року і Мурешану з співавторами шістнадцятого року, які показали, що застосування церебролізину, особливо в ранній період, навіть гострого періоду, перші сімдесят дві години після початку інсульту, значно просуває можливості реабілітації верхніх е, кінцівок. Вибраний такий собі окремий показник – реабілітація функції верхніх кінцівок. І е, в останніх діючих канадських рекомендаціях з реабілітації наводиться, що рівень доказовості по відновленню моторної функції один А, рівень впливу на е, повсякденну активність, активність повсякденного життя один Б і вплив на важкість наслідків після інсульту теж на рівні один Б. Це дуже високий рівень е, доказів щодо цього препарату. У довіднику клініциста, які супроводжують канадські рекомендації, згадується всього-навсього тільки два препарати. Розумієте, реабілітація – фізичний процес за участю реабілітологів команди і за участю пацієнта. Але як підсилювачі, прискорювачі цього процесу згадуються тільки два препарати. Церебролізин, беззаперечно, і антидепресанти, але з коментарем. З коментарем чому? Тому що не дані трошки дещо суперечать одне одному і однозначного висновку у, по відношенню до вживання антидепресантів, особливо е, в режимі апріорі, тобто нема ще депресії, але ми можемо призначити антидепресанти, наприклад, і це є в останніх гайдлайнах і рекомендаціях, і це може сприяти швидшому моторному відновленню. Церебролізин рекомендований на дуже високому рівні в трьох документах стосовно, в канадських рекомендаціях, це стосовно моторної функції, активності повсякденного життя і дуже важливо, це важкості інсульту. Абсолютно цікава річ у всіх дослідженнях, які проведені за останні десятиліття по церебролізину, <laughs> у всіх, скажімо, це не первинна кінцева точка, вторинні кінцеві точки, з'ясувалося, що церебролізин показує себе найкраще, більш потужно при важкому інсульті, порівняно з малим та середнім. Це дуже, дуже такий чудовий, на мій погляд, момент, який треба ще пояснювати і так далі, і так далі. Рівень доказовості один А, рівень доказовості один Б. І е, хочу підкреслити, що за останні кілька років е, рекомендація використання церебролізину включені в три основні е, західні рекомендації. Австрійський guidelines, ну, може, можна сказати, що це е, батьківщина е, церебролізину, тут нічого дивного нема. В німецький е, guidelines по реабілітації після інсульту двадцятого року і в канадський, який я вже згадував, guidelines е, доволі потужний, використовується в багатьох країнах, на канадську найкращу клінічну практику звертають увагу багато лікарів. Так само введені польські рекомендації дві тисячі двадцятого року, так само в швейцарські рекомендації з реабілітації після інсульту, з посиланням на німецькі, швейцарці прийняли це. І е, дуже цікаво і потужно те, що е, рекомендація по застосуванню церебролізину Як в ранньому періоді, так і в пізньому періоді було увійшло в рекомендації ЄАН, тобто Європейської академії неврології. Це вже сукупна рекомендація не окремої країни, а всіх країн е, співдружності. Це дуже важливо. І в ЄАН е, вказано, в рекомендаціях ЄАН вказано на раннє моторне відновлення, на неврологічну функцію в цілому, не тільки моторну, і на загальний функціональний вихід, який оцінюється через один і через три місяці, і всюди церебролізин демонструє корисні ефекти в цих е, сферах. До цього ж висновку прийшов такий важливий і поважний журнал, як Lancet, який вказує, що єдиний позитивний результат за останні роки був е, отриманий тільки в дослідженні КАРС, і ніяких претензій до цього дослідження е, не було. І на заключення хочу сказати, що стратегії реабілітації мають бути розроблені від початку гострого періоду інсульту на тривалий час. Це розробляється як лікарями-фахівцями з інсульту, лікарями-фахівцями з реабілітації, так і сімейними лікарями, які будуть це виконувати дійсно тривалий час. І основна очевидна мета реабілітації – відновлення рухових функцій. Але зважаючи на тісний зв'язок між моторними та когнітивними дефіцитами, можливо зосередитись на стратегіях, які можуть мати далекосяжні перспективи. Тобто препарат, який має мультимодальну дію і, скажімо, схеми його застосування, ми розраховуємо не тільки на один конкретний, а на багато, скажімо, компонентний результат. І варто звертати увагу на стратегії, які мають якраз такі багатовимірні цілі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що ви приймете інформацію для корисного використання у своїй практиці. Дякую.